Перша моя оранка. Готуємось під висадку клубнички. Ось недавно купив плуга нового і зразу переробив. Бо роблять молдавани, ну, не в плані молдавани з Молдови, а роблять українці, яких дві лівих руки. Коротше, зараз покажемо, як виходить. Поїхали. Так, кинули. Земля мокрувата, але варіантів немає, бо там опять дощі передають. Треба зорати. Потім фрезою переб'ється. Робимо глибоку оранку. Бо надо. Отак. Гарно стеле. Мені подобається.